30 серпня, 24 рік, місто Дніпро. Це все знаходиться біля перещепленого куща дубовського рожевого, а на нього перещепили подарунок Енергодару. От ми цим дуже, дуже задоволені. Тут ось Дубовському рожевому було дуже погано. Дуже погано запилявся, тріщав, коротше, йому було тут торба винограду. А от подарунок Енергодару — це просто все казка виноград. Запилення завжди тут добре, грона нормальні. Десь від 800 грам до 1,5 кіло у нього грона в цьому році. Ягода йде приблизно, де те, що підгорошив, то тут ягода йде в нього приблизно грамів 10, а нормальна ягода йде від 15 до 18 грамів, що дуже-дуже добре. При цьому визрівання лози у нього йде от при цьому навантаженні, ну, це нульовий кущ. На нульовому кущі все дуже причудово. Шкірка при споживанні у нього не відчувається, дуже щільний, хрумкий, дуже солодкий. В смаку звичайна гармонія. Тим не менш, людям дуже подобається. Іноді бере загар, науковою мовою буде називатися брауні. Він таке бере. І от коли людям показуєш, що такі от ягоди, даєш коштувати, то там взагалі не гармонія, а навіть такі трохи карамельні тона у нього проскакують. От це у нього цікавинка така є. Тож, подарунок Енергодару дуже класний, обалденний сорт, який треба мати, мабуть, на всіх ділянках. Проблем з ним майже ніяких не буває. Іноді бувають у нього зрідка плотнуваті грона, але це йому не заважає. Не давиться, все нормально з ним. Якщо прорідити трошки, то буде взагалі дуже добре. А в цьому році з ним нічого не робилося. Тож, подарунок Енергодару, визрівання лози, до речі, все от у нього на 1,5 метра. Все офігенно при цьому навантаженні. Товщина лози нормальна. Ну, коротше, що казати, як воно, звісно, шикарнючий сорт. Це, до речі, у нас сорт Калугіна, якщо я не казав. Ну, таким сортом треба займатися. А стійкість до хвороб у нього дуже-дуже висока. Тож, подарунок Енергодару, все тільки з цим сортом на позитиві.
22 вересня, місто Дніпро. І це до вашої уваги форма під назвою Подарунок Енергодару. Це все його ягода.
Це нульовий кущ дубовського рожевого, і на нього зроблено прищепи. Подарунок Енергодару, і он трошечки ота ягода салатова, це буба. Переплітаються. Значить, з приводу подарунок Енергодару. Буде проводитися її часткова зрізка, тому що все різати не будемо, дуже багато. Отакі от ягодки, такі от гронка. В середньому грона за кілограм точно. От такі от гронка, це під 2 кілограма. Я думаю, що тут є гронки і за 2 кілограма. Значить, розглянемо на більш рихліший, щоб було видніше. Ось така от ягодка, це приблизно грамів 16-18. Дивіться, яке гарне забарвлення. На сонечку вона отримала. От, хороший солом'яний колір. Вона має гармонійний смак, легко з'їдаємо шкірку, доволі таки непогана вже цукристість. Приємна форма ягоди. От такі от гронка. Вона наче і збита, але все ж таки ягода, бачите, тримається доволі таки непогано. Хорошо вона збирається на кущах, тріску немає від слова взагалі. Єдине, що де пошкодження після граду є. А так, вона взагалі не тріснула. От після того дощу, який був, навіть де збита грона, все дуже добре. От, тому я скажу, що подарок Енергодару, звісно, якщо брати, розглядати білоягодні сорти винограду, подарок Енергодару — це щось із чимось. Доволі таки класно. Гармонійний смак, не дуже пружня шкірка, яка особливо не відчувається. Доволі таки непогана цукристість і офігенно здорові грона. Ну, в принципі, і все, що можна сказати по ній. От навіть з таким от навантаженням, до речі, з таким навантаженням суттєвим. От у нас пагін. Це метр 30 до верха, 30 перегиб. І от пішла вниз лоза, і вона вже визріває. Подарок Енергодару. Подарунок Енергодару. От потім навантаження. Дуже класно. Подарунок Енергодару.